Сколихнув скандал із різними державними закупівлями на сайті Прозорро. Будь ласка, ви всі прекрасно знаєте цей сайт. Я зрозумів, чому він так називається, тому що я на нього зайшов і просто прозрів. А цей сайт декілька років тому був створений, аби унеможливити корупцію в державних закупівлях. На практиці це стало інстаграмом для корупціонерів, де вони один перед одним просто вихваляються, скільки грошей вдалося розпилити. Приведу приклад. Ми цей святковий концерт хотіли почати ефектно, щоб вийшов оркестр, але ми не змогли знайти барабани. Бо всі барабани тут. дев'ятсот тисяч на шкіряні барабани. Зрозуміло, що дев'ятсот тисяч – це не найбільша сума, яку в Україні витрачали, щоб натягнути шкіру. Оксана Марченко тому підтвердження, будь ласка, не дай збрехати. Я сподіваюся, що якщо шкіряні барабани все-таки з'являться в бомбосховищі, то вони будуть зі шкіри тієї людини, чий був цей тендер. Барабани – це ще не апогей. Розпил грошей вийшов на новий рівень, будь ласка, нарізання на овочерізці. Будь ласка. Овочерізки для укриття на півтора мільйона гривень. Може, чиновники питали у дітей про ці ціни, я не знаю. Знаєте, як у дитини питаєш, там, типа, ну, е, а скільки це коштує? Він сто тисяч мільйонів коштує. сто тисяч мільйонів. Значить, е, дивіться. Зараз сильно здивую авторів цього тендера. Просто е, можна купити ніж за сто гривень. Не можна замінити увага, овочерізку, фрукторізку, хліборізку, закрутити гвинт. А ще це точилка для олівців. А головне, за допомогою ножа можна позбавити місцеву владу від таких людей. Далі. Діти наше майбутнє, тому чиновники вирішили інвестувати в майбутнє один мільйон гривень. А саме на конструктори для укриття, будь ласка. Конструктори на мільйон. Хочеться процитувати, знаєте, слова, які говориш, коли випадково стаєш босою ногою на детальку від Лего. Твою мать! То чиновника, який зараз вирішив витратити бюджетний мільйон на дитячий конструктор, треба самому розібрати на всі частини, а потім зібрати його, щоб була нормальна людина. Далі. Вираз «гроші в дупу» нарешті матеріалізувався. Туалетний папір на два з половиною мільйона гривень. Ситуація дупа. Чиста, але все-таки дупа. Значить, дивіться, ми порахували, що якщо просто підтиратися грошима, було б трошки дешевше. Знаєте? Для порівняння, Кременчуцька гімназія на весь заклад замовила аж на двісті сорок гривень. Тут одразу відчуваєш, що це чесний тендер, бо згадайте шкільні часи, завжди все одно всі намагалися терпіти до домашнього туалету. Просто згадайте цей клуб для дискусій «Орлятка». Е, До речі, це фото, можливо, вже після ремонту, знаєте, на який було виділено один мільйон гривень. Як бачите, папір на двісті сорок гривень закінчився. А, мабуть, в хід пішла ось та ганчірка, яка висить на батареї.
Але для справедливості хочемо сказати, що на Прозорро є й чесні чиновники, іноді дуже чесні. Вільшанська сільська рада закупила парфуми та презервативи на суму сто тридцять вісім гривень. Я так розумію, що святкували День бухгалтера. Подарунок, скажімо так, був і для бухгалтера, і для голови сільради. Не? Слава Богу, та нашим журналістам через розголос в ЗМІ на реакцію суспільства більшість тендерів була скасована. Я, наприклад, оцей тендер. В ка ем де а хотіли купити годинники з рубінами на п'ять мільйонів гривень. Ах ви ж охеревші естети, знаєш? Може вам ще, щоб жива зозуля вилізала з годинника, знаєш? Мабуть, в ка ем де а хотіли запитати, котра година, але їм відповіли, що час не охуєвати, чесне слово, правда. Подивилися дуже багато тендерів, бачили різне, але не було жодного тендеру під назвою «Для перемоги». Тож велике прохання для усіх чиновників. Давайте вкладати гроші в перемогу. В наших військових, в наших медиків. Вкладати гроші в тих людей, хто вкладає своє життя задля того, щоб наші діти збирали конструктори і гралися барабанами. Не в бомбосховищах.